Владислав Атрошенко відзвітував перед громадою. Такі зустрічі стали традицією з першого року роботи міського голови і його команди. Але якщо щороку звітували про розвиток Чернігова, як він з аутсайдерів у рейтингу обласних центрів опинився в трійці лідерів, то через повномасштабне вторгнення Росії цьогоріч про розвиток немає й мови. Міський голова не зрадив традиції і вийшов до громади й нині.
Я вважаю, що правильно буде показати всій громаді, що було зроблено, незважаючи на наші втрати і людські, і фінансові, і матеріальні, от, і які в нас є плани.
Побите місто, школи, садки, лікарні, інфраструктура, погорілий транспорт комунальних підприємств – все це отримав Чернігів навесні цього року. У квітні було важко уявити, що знову поїде громадський транспорт, діти підуть в школи й садки, а восени майже вчасно розпочнеться опалювальний сезон. У квартирах буде вода і каналізація, а багатоквартирні будинки з прямими влучаннями майже всі будуть відремонтовані й готові до зими. Все це вдалося зробити Владиславу Атрошенку і його команді. Але нині важливо для Чернігова планувати свій післявоєнний розвиток, йшлося на звіті.
А для мене важливо все-таки створити відповідні проекти, і ми зараз працюємо там з студією Якуша по створенню саме візії майбутнього міста Чернігова. І це 25-30 рік, куди йде місто Чернігів. Якщо ми кардинально не зробимо, не забезпечимо кардинальних зрушень в підходах держави до тих регіонів, які найбільше постраждали. Тобто на сьогоднішній день подібні проблеми будуть не тільки в місті Чернігові. Колосальні втрати є в усіх регіонах, які на сьогоднішній день постраждали від прямих військових дій.
А тому вже нині планують, як залучити інвесторів, написавши стратегію розвитку різних сфер. Проте у нерівність ставить те, що міста, де були бойові дії, значно відкинуті назад у розвитку, в той час як інші можуть його продовжувати. Тому для зрівняння можливостей потрібна й державна підтримка, зазначив Владислав Атрошенко. На звіті традиційно можна було поставити питання міському голові та очільникам структурних підрозділів. В цьому блоці йшлося й про відключення електроенергії. Про ситуацію в енергосистемі України доповів представник міських електромереж. З нанесенням росіянами ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі України треба готуватися до найгіршого сценарію, зазначив очільник Чернігова.
Ми на сьогоднішній день не обезпечені нічим від того, що буде повна відсутність електроенергії, і вона може бути на термін більше доби. Якщо зовнішня температура буде Там 5, 7, 10 градусів морозу і більше ніж на добу буде вимкнена електрика, нам прийдеться зливати внутрішньобудинкові мережі. Я прошу просто-напросто з розумінням до цих речей підходить. Ми обов'язково це все здолаємо. Обов'язково здолаємо і повірте, буде ще на нашій вулиці свято. Все буде хорошо.
Місто готується до різних ситуацій, зокрема, забезпечило генераторами найпростіші укриття в багатоквартирних будинках. Працюватимуть над їх збільшенням, значну суму коштів витратили на укріплення обороноздатності, як забезпечити зв'язок і життєдіяльність Чернігова. Проте в Україні війна з підступним ворогом, і всі сценарії розвитку подій потрібно враховувати, зазначив очільник Чернігова. Детальніше про звіт міського голови в наступних випусках новин на Дитинці.